Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вам покажемо, як пройшла наша зустріч спільнот між нами аніматорами. Помахайте ручкою!
Слава Ісусу Христу! Слава Богу!
Скільки вас є?
Поки що 5.
Вибирайте кожен сам на себе.
Має бути у кожного по різному такого буде. Беріть, як вам подобається. А скільки вас є?
Четверо.
Хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе.
День обіцяє бути цікавим. Більшість з аніматорами вже знайомі і надіємося на подальшу таку гарну обстановку.
У мене гарний настрій. Мені поки все подобається і дуже гарні, і дуже малюнки.
Ще й жарко цілий день.
Жарко? Та й тут тепло. Дуже цікаво познайомитися з іншими спільнотами.
Перше аніматори заставляють малювати дітей на таборі плакати, а потім аніматори заставляють малювати іншим блоком.
Якось, ну, щось пішло не туди.
Нас до такого не готували.
Як вам день сподобалось? Поки що все добре?
Тільки почався. Поки що свята літургія взагалі супер. Хор теж супер. Там. Ну ні, якщо все подобається.
У вас дуже класні ось ці молитовники, у них там чувачки.
Це, до речі, ми як за ідею, не гарантую те, що ми це зробимо, але як
У вас там збоку, якщо я не помиляюся, якщо я правильно зрозуміла, там є чувачок, який сидить на стільчику і показує, і чувачок, який стоїть біля стільчика. Супер. Ні, класно.
Отже, ми вже відвідали святу літургію. Нам дуже приємно, що нас запросили на такий з'їзд спільнот, таких аніматорів. Було цікаво побачити інші спільноти. Також є знайомі спільноти УМК Боднарів. Ми є такою частиною всеукраїнської УМК, і вони також з нами. Типу, ми часто так.
Зустрічалися на різні
На з'їздах таких, так. Ну також побачимо, буде цілий день сьогодні такий загружений, я надіюся. Ми попрацюємо трошки і надіємося, результати будуть цікаве почерпнемо від вас. Ну а ви щось цікаве, можливо, почерпнете від нас.
Дамо вигляд, що щось робимо. День просто чудово. Просто чудово. Почалося все з того, що ми зустріли чудесних людей з різних спільнот. Вони мені зразу сподобалися, але в нас ще буде час, щоб познайомитись. А зараз ми шукаємо натхнення, щоб представити нашу спільноту. Ми всі круті, вони теж круті, і нам треба придумати, як правильно представити нашу спільноту. І нам треба щось придумати. А що думати, ми не знаємо.
Поки що малюємо.
Ну, поки що ми малюємо, так. Поки що ми шукаємо натхнення, але це ненадовго.
Наша мала спільнота. Посміхніться.
Це заснована не так давно, в березні минулого, ще цього року. Отже, ще року немає, так? Але тим не менше, ми мали прагнення таке, трошки вище підніміть, щоб було видно. Мали прагнення, щоб разом зустрічатися, разом роздумувати над Божим Словом, разом молитися пісні прослави, мати якесь таке духовне єднання.
Ми спільнота Елеос, парафії Богоявлення Господнього, і сьогодні ми хочемо трішки розказати про себе. Я Христина, я в нашій парафії відповідаю інколи за проводення молитов, вервиць, а також за порядок і дисципліну в наших таборах.
Я аніматор Іванка, я відповідаю за відео, фото і інколи ведення інстаграму.
Я аніматор Христя. Я відповідаю за проведення духовних вечорів на нашій парафії, а також є заступником старшого аніматора на парафії.
Я аніматор Софія, і я відповідаю за креативні ідеї, і я є креативним менеджером.
Я аніматор Ліля, займаю посаду заступника старшого аніматора. Також залучаюся до проведення духовних вечорів з молоддю. Трішки про нашу парафію. Як ви бачите, назва нашої спільноти – це Елеос, що в перекладі означає
Милосердя.
милосердя. Якщо чесно, у нас було два варіанти, ми вам так розкажемо. Два варіанти було назви нашої спільноти: Cum Deo, що означає з Богом, і Елеос. Але оскільки більше до душі нам припало Елеос, то зараз ми маємо даний результат.
Отже, наша спільнота – це УМК села Красна. Рік заснування осередку 2018 рік. Ми брали за основу українську молодь Христові. У 1933 році праведний митрополит Андрей Шептицький у Львові провів свято Українська молодь Христові. На те свято тоді зібралося 100 тисяч молоді. При тому, що української держави не існувало, а українська молодь зібралася. І за такою ідеєю наш отець-духівник вирішив, що в нас буде саме УМК спільнота. У 2021 році на Василя ми склали таку, у УМК є така присяга на вірність Христові. Ми склали цю присягу, і відтоді ми вже були офіційною частинкою УМК. Далі у 2023 році був такий ювілейний з'їзд УМК спільноти у Львові. Тоді наш блаженніший Святослав проголосив УМК патріаршим рухом. І відтоді ми маємо свій статут, і ми є офіційною частинкою Української греко-католицької церкви.
Так як нас вже представили, ми є Українська молодь Христові села Боднарів. Це наш герб. Наші, так якби, плани на майбутнє. Заснування 2019 рік.
Так, наші плани. Благодійний ярмарок на Святого Миколая. Зараз де Святий Миколай, ми їздили в Сиротинець, у село Мединня. Піднятися на Говерлу, але зараз такі погодні умови, що ми там не знаю, чи вийдемо з тої Говерли. Залучити більше людей до спільноти, особливо молоді, адже у нас зараз ми кожної суботи збираємося молитву на Вервиці.
Тепер приступимо до основної частини. Ми є василіянські аніматори міста Івано-Франківська. Наш покровитель Андрей Шептицький. Наша спільнота налічує близько 20 учасників. І ми маємо одну спільну мету – це приносити радість і духовний розвиток дітям та молоді. Впродовж літа ми організовуємо табори, на яких беремо дітей віком від 9 до 12 років. Це старший табір, а від 7 до 9 молодший табір.
Я не знав, що в мене є такий потенціал, як ви. Тому що, оскільки я відповідальний за всю молодь нашої єпархії, то за вас також, і ви мій ресурс. Я не знав, що ви мій ресурс, що ви такі офігезні. Чесно. Тому я дуже дякую Богові за вас. І, ну, реально, ви надихаєте. Особливо дякую аніматорам василянським, які сьогодні нас тут зібрали, які працювали, які нас нагодували, творили для нас. І реально, це все вони робили. Прикиньте, ну не я, щоб я мав би вас збирати, а це все вони зробили.
Дивіться, всі дивимося на свій браслетик і шукаємо колір прапорця вашого браслетика і підходимо до них. Не встидайтеся. Якщо комусь дуже страшно, я можу його провести до прапора. Я завжди готова.
Ну розкажіть, що у вас за притча, що ви придумали, а що ще ні?
Притча про робітників у винограднику.
І що ви придумали?
Думаю.
Думаєте? А може хоч якісь вже є щось?
Чоловік господар наняв робітників у виноградник.
Що у вас за притча? Розказуйте.
У нас притча про сіяча. Хтось один буде, значить, сіяч, будемо сіяти зерно, а там далі вже як піде.
Пара слів для камери. Ану, що у вас попалось? Розказуйте.
У нас той, хто побив, той, кого побили, той, хто прийшов повз побитого, і той, хто взяв побитого.
І що, ви вже щось придумали?
В процесі.
Ми ще поки що не придумали.
Багача і Лазаря.
Ну, ми придумали, хто буде Лазарем і багачем, поки на цьому все. Ну, єдине, що ми можемо сказати, не будьте як багатий, будьте як Лазар.
Ну розкажіть мені, що у вас за притча, що ви придумали, а що ще ні?
Притча про блудного сина. Ми нічого не придумали.
Ми думаємо, ми ще блудні.
Ми знайшли епічну музику.
Ми знаємо, хто блудний, хто тато.
Точно.
Розказуйте, що у вас за притча, що ви
Дуже цікава притча про весілля, на яке ніхто не прийшов. Ну, мелодрама.
Господи, перетворюй нашу пустелю на квітучий сад, веди нас до землі радості.
Так, ну що, ви готові? Так. І мене, напевно, не почули. Давай ще раз. Ви готові? Так! Давайте третій такий фірмовий, гарненький, добре? Ви готові? Так! Я якось менш впевнено сказала.
Ми вас не чуємо!
Отже, дубль номер раз. Притча про робітників у винограднику. Царство небесне подібно до чоловіка-господаря, що рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, він послав їх у свій виноградник. А йшов коло третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку, та сказав їм:
Що ти нічого не робиш? Іди роби мій виноградник.
І ті пішли. Коли він знову Вийшов біля шостої та дев'ятої години, робив так само. Вийшов коло 11-ї, стрінув інших, що стояли, і сказав їм.
А ти що нічого не робиш?
Та у мене роботи нема, то що? Що ти робив?
Ти роби мій виноград.
Та добре.
Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві покликати робітників і дати їм зарплату. Ті, що прийшли коло 11-ї години, взяли по динарію. Ну, та й добре. Коли приступили перші, думали, що їм дістанеться більше.
Тримай один карбованець. І тримай ти один карбованець. І ти один карбованець.
Чому ти мені заплатив так само, як їм, хоча я роблю цілий день?
Ми ж з тобою домовлялися за один карбованець. Так то останні будуть перші, а перші останні.
Що з усіх міст прийшли до нього, Ісус сказав їм у притчі: Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги й було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге упало на камінь і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним, вкупі його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно промовив: Хто має вуха, хай слухає. Ні, не то? Добре.
І сказав:
І сказав.
хто має вуха, хай слухає.
Батьку, я хочу забрати свою долю майна.
Що, сину? Йо, ну, бери, тримай, твоя доля майна. Йди, хай Бог тобі помагає. Старайся з розумом.
Дякую, батьку.
Бувай.
Доброго вечора, панно. Накрийте мені бенкет на оце во все. На всі гроші накрийте.
Ну, дивися, маю таке. Ой. Ну, добре.
О, дякую.
Уявляєте, жив я, значить, своїм батьком, та й вирішив забрати свою долю, та й прийшов до вас. А там і до інших, і там, і там, і сям, і там.
Чоловіче, тобі потрібна робота?
Та яка робота, я там гроші маю, а там здача буде з того, ні?
Вже все.
Все. Йой, все, все потратив. А яку роботу маєте?
Я маю свиней, ти можеш їх пасти.
А де ви? Оце там? Це оце ваші. А скільки заплатите за то?
Ну, побачимо.
Ох. Це зараз я жив з татом, мав все, гроші, багато друзів. І за один раз я це все потратив. І зараз я сижу і їм ту їжу, яку дають свиням. Я не хочу так більше жити. Треба вернутися до батька. Батьку, пробач, батьку, я потратив все те, що ви мені дали. Я більше нічого не маю. Я їм разом зі свинями. Пробачте, батьку. Ви мене забули. Так я ж ваш син, батьку.
А йо! А ну тако, берем свиню ріжем, курей ріжем, накриваємо файний стіл, бо вернувся мій син. Давайте робимо.
Ага, значить так. Коли він вернувся, то йому свині, а коли в мене день народження, друзі прийшли, нічого.
Йо, синку, та ти живеш зі мною. Розумієш, ти живеш зі мною, все, що моє, то твоє, а то, що твоє, то моє. А він пропав і знайшовся, розумієш? То треба трохи відсвяткувати. Йдемо. Все. Накривай, ні, хай ріже.
Я накрию.
Ти така за ручку.
І. О!
Важко. І пішли геть, зоставши напівмертвого. Випадком ішов якийсь священик тією дорогою. Побачив він його і пройшов мимо. Так само й Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був по дорозі, зненацька надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рану, полив їх оливою і привів до заїзду, доглянув за ним. На другий день він вийняв 2 динари і дав їх господареві й мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся».
Від спільноти Василіянських аніматорів Івано-Франківська. Дякуємо за те, що завітали. Але це ще не все. А тут на секунду підійди, будь ласка. Це ще не все. Давай сюди, будь ласка. Це ще не все. Давай, чи можеш ще... Андрій, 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 ще включи що?
Все, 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 включайте світло.
Знаєте що? Знаєте що? Ця вся зустріч би не відбулася без допомоги наших отців. Тому ми хочемо, щоб вручити нагороду нашим отцям, отче Христофоре, ми запрошуємо вас до нас.
А що ти відкривала? Я ще не відкрила. Але
Ти наостанок пару слів для п'єси.
День сам вообще топ, подарочки теж.
Вам сподобалось все?
Так.
Все добре? Вам все прям все сподобалось?
Обід просто муа.
Ну, добре, добре, я рада. А ну, аніматори, як ваш день?
Привіт, рабами.